Вулиця Ігнація Падеревського. А ви знали, що до заснування лівобережної Познanі в цій місцевості пролягав шлях, що сполучав поселення Сен-Мартен з поселенням Сен-Готард і Тумським островом? Десь тут стояла кам'яниця 15 століття. Вулиця виникла після 1838 року. Площу Старий Ринок було з'єднано з площею Свободи. Під час будівництва знесли ринкову кам'яницю, а й провели дуже серйозні роботи з вирівнюванням. А ви знали, що Ігнацій Ян Падеревський – польський піаніст, композитор, борець за незалежність, політик? Його приїзд до Познanі 27 грудня 1918 року став початком Великопольського повстання. У 1919 році він був прем'єр-міністром Польщі та міністром закордонних справ Республіки Польща. Пам'ятник 15-му Уланському полку. Пам'ятник присвячений військовослужбовцям Познанському Уланському 15-му полку. Уланам, що боролися під час радянсько-польської війни у 1920 році та під час Другої світової війни у 1939 році у складі армії Познань. Подвиг улан громадяни не забули. Ця пам'ятка є копією. Оригінальний монумент постраждав під час Другої світової війни. Композиція пам'ятника дуже схожа на образ Георгія Побідоносця, який був покровителем цього полку.
Ось така була у нас прогулянка однієї з вулиць міста Познань. А зараз я кажу вам до зустрічі в наших нових відео. До зустрічі, друзі!